Так, всім доброго дня. Шановні підписчики, глядачі, радий вас бачити знову на своєму каналі. Сьогодні неділя, День Святого Валентина. Між іншим, вітаю всіх закоханих з цим святом. Вічного вам кохання. Як Ромео і Ні, як Ромео, ні, як Тристан і Ізольда. Ну так, ну такого кохання, ну не такого кінця. <laughs> Значить, цей. Їду я сьогодні на німецьку колонію. Там я говорив з місцевими. Обіцяли, як то кажуть, посприяти в тому плані, де можна ходити. Ну, правда, дорога тут просто кошмар. Тут дороги практично немає. Їду на другій передачі ще й без газу. Тут, от, бачите, поле, я по ньому ходив, багато знаходив і монеток, і цього, ну, всякого. Час заснування тої колонії мені, по ідеї, невідомий. О, але створена вона була в вигляді п'ятикутника. Ну, чіткі лінії, все як положено. А в центрі церква. Ну, досить цікаво так. О, і попробую зараз там пошукати. Ну, дорога, не знаю, як проїхати. <laughs> Ну, яма на ямі, яма, а в ямі ще одна яма. Добренько. Ну, надіюсь, що з цього щось вийде і будуть гарні знахідки. Там, як особливо, наскільки я зрозумів, ніхто так не ходив по старовині. Там ходили, там збирали метал. О, зараз я... От, значить, отак. О, а от така-то от дорога. Вон видніється це село, там вдалині. Там ще одне село видніється. От тут би походити по цих полях. Ну, не знаю. Не так то воно легко. В тому плані, що воно засіяне пшеницею. Добре, попробуємо зараз пошукати. Так, панове, <clears throat> не знаю, що й казати. Вітер сильний. Поки що, от ходжу вже, напевно, годинку. І от нарешті сигнал. І що ви думаєте, що це є? Це є рубль.
Один рубль. Не такий, що вже і ж важний. О, зараз попробую навести. Ну, з Леніним. Не знаю, видно, не видно. О. От такі-то монетки. Добре, попробуємо пошукати. Йду я ось зараз вон туди, а потім походу подивимося в тому напрямку. Ну, перша знахідка є. Рубль. Красиво. З Леніним. Збереження може бути. Рік. Це, напевно, 70-й, 1900. Щось таке. Добре, шукаємо далі. Так, панове. Пройшовся тут, як сигнали є, трошки сміття, кераміка валяється, вон туди далі, правда, смітник. Ну, і попри саму дорогу, думаю, отак пройду, отут провірю це місце. При саму дорогу попав сигнал. Ну, що тут таке, як завжди, важко оприділити. Ще перед тим я підняв старовинного гудзика, але теж це все потрібно чистити. Ось бачите, є фрагменти кераміки. Якщо воно видно. Ось така монетка. Вон та кераміка. Ну що, попробую тут пошукати. Трошки по дорозі, трошки по цьому. Можливо, щось буде. Добре, шукаємо далі. Так, друзі, сміття там дуже багато. І я пішов в другому напрямку. Хоча тут знахідки кераміки вже не видно. Але попала СССР що-то. Це 3 копійки 41-го року. О, цікаво, 3 копійки 41-го мені вже попадали. О. От такі 3 копійочки. Знаю, видно, як видно. У мене сьогодні, що прикольно, батарейки забув до камери. Знімаю телефоном. Та, ну що, збереження досить непогане. О. От такі 3 копійки. Добре, ще попробуємо пошукати. То я зараз попробую вон туди в кут. Щось там така місцевість така цікава. Туди хотів йти, а там пси гавкають сюди кругом. Чесно кажучи, мало приємного. Добре, шукаємо далі.